Добрий день. Як відомо, росіяни брешуть, як дихають, і якщо виступає хтось із російських офіційних осіб, то це, як правило, суміш правди, напівправди і відвертої брехні. І розбиратися в цій купі інформації та дезінформації часто просто немає бажання. Ну, а якщо хтось із російських офіційних осіб щось заперечує, то це одразу сигнал. Цілком імовірно, що насправді намагаються приховати участь Росії в якомусь паскудстві. Саме такі думки і виникають після вчорашнього брифінгу речника президента Російської Федерації Дмитрія Пєскова. Отже, що сталося? На початку травня в Британії відбулося три інциденти, пов'язані з прем'єр-міністром країни Кіром Стармером. 8 травня на вулиці Кентиштаун, де прем'єр-міністр жив до обрання на посаду прем'єр-міністра і переїзду на Даунінг-стріт, так ось на цій вулиці загорівся автомобіль, який раніше належав прем'єр-міністрові. Цілком імовірно, що палії не знали, що він продав минулого року цей автомобіль своєму сусідові. 11 травня пожежники були викликані до будинку, де переобладнаному в підквартири, в якому сер Кір жив у 1990-х роках. Пожежа була біля вхідних дверей, але настільки було задимлення, що навіть довелося рятувати людину, застосовуючи дихальні апарати. А наступного дня вранці, тобто 12 травня, був підпал приватного будинку, який належить прем'єр-міністрові і в якому він жив до того, як в липні минулого року переїхав до резиденції на Даунінг-стріт. Тобто всі три інциденти пов'язані з майном, яке належало, але або могло належати прем'єр-міністрові Великобританії. Оскільки ці всі інциденти пов'язані з публічною особою, то вони класифікуються не як хуліганство, а як терористичні акти. Поліція знайшла паліїв, іми виявилися 34-річний громадянин України Петро Починок, 21-річний громадянин України Роман Лавринович і 26-річний Станіслав Карпюк, який народився в Україні, проте на сьогодні має румунське громадянство. Поліція серед іншого розбирає і версію, що вони могли бути завербовані російськими спецслужбами. Ну, як ви знаєте, чимало дурників готові за невеликі гроші зробити якусь дич, думаючи, що на цьому можна легко заробити. Причому часто навіть не знаючи, на кого працюють. Ми це бачимо у нас всередині України, коли деякі дурні на замовлення російських спецслужб починають палити воєнкомати або машини військових, або ще роблять якісь протиправні дії. Так ось, поліція заявляє, що розслідування ведеться неупереджено. Прокурор заявив, що у них поки що немає пояснень цим інцидентам, хоча вони серйозно намагаються розібратись, який є мотив. ЗМІ, серед іншого, сказали, що цілком імовірно, що це дійсно завербовані російськими спецслужбами. Ну і, само собою, Дмітрій Пєсков вчора на брифінгу розразився тим, що це все неправда. Значить, цитую. Лондон схильний підозрювати Росію у всьому поганому, що відбувається у Великій Британії. Як правило, всі ці підозри безпідставні, необґрунтовані та часто смішні. Ну і, як я вже сказав, якщо Росія щось заперечує, якщо російські офіційні особи щось заперечують, то тут я би радив британській поліції дуже серйозно пропрацювати тоді версію про причетність саме російських спецслужб до цих інцидентів. Тут треба ще додати, що в березні агенція Associated Press, ну, на сьогодні у мене немає більш свіжих даних, то про березень. Отже, в березні Associated Press задокументувала майже 60 інцидентів, в яких західні чиновники звинувачували Росію та її союзника Лукашенківську Білорусь у кібератаках, пропаганді та плануванні вбивств або здійсненні актів вандалізму, підпалу, саботажу чи шпигунства. Так що, як ми бачимо, ці всі підозри про причетність саме російських спецслужб до цих трьох випадків підпалів, пов'язаних, спрямованих, я би так сказав, саме проти прем'єр-міністра Великобританії, то цілком імовірно, що дійсно це пов'язано. Принаймні, після цих всіх випадків є великі підстави підозрювати саме Росію в таких діях. На все добре.